Доброго дня, любі малята! Сьогодні у мене для вас чудова новина. Нас запросили до себе в гості наші давні знайомі. А от хто вони, ви послухаєте загадки і відгадаєте. Над садом літає, нектар з пилком на квітах збирає. Хто це? Так, це бджілка. Наче сонячні вітрила, має він яскраві крила. З квітки пурхає на квітку, сік збирає заради вжитку. Хто це, малята? Так, вірно, це метелик. Черв'ячок оцей барвистий листя точить, усе чисто. Усю зиму буде спати, навесні почне літати. Хто це, малята? Так, це гусінь. Шкідників збирає, на долонечку сідає, а на крильцях латочки, чорні круглі цяточки. Здогадалися, про кого ця загадочка? Так, вірно, про сонечко. Дітки, а як ми одним словом можемо назвати всіх цих істот? Їх можна назвати одним словом це комахи. Отже, комахи нас запросили до себе на весняну галявину. То що ж, приймаємо їхнє запрошення? Ну що ж, відправляємось. Ось ми вже й на квітковій галявині. Погляньте, як тут красиво. Якого кольору тут квіти? Так, рожеві, сині і блакитні. А давайте порахуємо, скільки тут рожевих квіточок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять рожевих квіточок. А скільки блакитних квіточок? Одна, дві, три. Всього три блакитних квіточки. Скільки синіх квіточок? Давайте всі разом порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири синіх квітки. Яскраво світить сонечко, співають дзвінко пташечки. Сядемо на галявинці і трішечки відпочинемо. Аж ось і наші знайомі комашки. Комашки хочуть з нами зіграти у гру. А гра називається «Продовжи ряд». Перед нами є смужка. Це доріжка.
Нам потрібно продовжити цю доріжку, заповнивши квіточками в певному порядку. Погляньте, синя квіточка рожева, синя квіточка рожева. А яка наступна? Так, синя. Далі знову рожева. І знову синя. І знову рожева. Молодці! Ось у нас іще одна смужка. А тут квіточки червона, блакитна, червона, наступна блакитна, червона, блакитна, червона і блакитна. Молодці, ви були уважні. Третя смужка. Завдання буде складніше. Подивіться, дві жовтих квіточки, одна червона. Які наступні квітки? Так, дві жовтих, червона, дві жовтих. Молодці, малята! Подивіться, наші приятелі. Бджілка дуже любить ходити в гості до гусенички, але щоб до неї дістатися, потрібно пройти по ось такій звивистій доріжці. Погляньте, в якому порядку покладені квіточки. Нам потрібно продовжити в певному порядку цей ряд. Яка буде наступна квіточка? Подумайте уважно. Так, буде синя квітка, далі жовта, рожева, знову синя, жовта, рожева, синя, жовта, рожева, синя, жовта, рожева і синя. Бджілка дуже дякує вам за те, що ви допомогли їй викласти доріжку. Ой, малята, я чую якийсь шум і гам. Це хлопчик Вітя прийшов і ловить комашок. Подивіться, у нього сачок. І він полякав усіх метеликів, жучків, бджілок, мурашок. Подивіться, скільки комашок він уже наловив у баночку. А чи добре їм там буде? Вітя не знає, що комашки можуть загинути в баночці, їм не вистачить повітря. Найкраще їм жити на волі, у природі. Тож давайте попросимо Вітю, нехай їх випустить на волю. Вітя хлопчик чемний і випустив комашок. Погляньте, як вони весело літають, як їм радісно і спокійно живеться в природі.
Комашки вам дуже вдячні за цікаву подорож. На цьому вони прощаються. До побачення!